Шановні глядачі каналу, а також люди, які займаються підприємництвом у сфері сільського господарства, пропоную до вашої уваги е, крупорушку, яка була виготовлена мною у заводських умовах у дев'яностих роках. Е, крупорушка, вона є зерношліфувальною машиною, яка може виготовляти перлову крупу із ячменю, також зерно шліфувати пшеничну крупу, а також горох. Всі вони даються гарно переробляти на цій крупорушці, але в зв'язку з віком, а з тим, що не маю приміщення та і не маю сфери збуту е, такої продукції, то хочу, щоб продати таку крупорушку зовсім недорого, щоб вона в мене не стояла та не займала місце. І, можливо, знайдуться люди, які, яким вона би ще пригодилася. Тут до цього ще там у другому місці в мене є е, загрузний е, ящик, е, який запускає сюди в крупорушку. Ось ще рама до неї є, повністю з шістдесят третього кута того швеллера. В общем, така справа. Якщо є бажаючі відгукнутися, відгукніться, і ми можемо домовитися, детальніше пояснити. Ось ця труба, то до неї через цю трубу вентилятор висасує полову, яку гонить, або в ящик такий, ну, з тканиною, щоб там полова осідала. А сама крупа висипається тут через ковш. Ну, я не хочу, бо вона така нелегенька аж дуже, то не хочу її тягати. Тобто відгукуйтесь, давайте пропозиції і зможемо погодитися. Там усередині є п'ять чи шість каменів точильних великих, вони шліфують зерно. Є ще там друге, другий корпус із сіткою, який утворює простір між ось цією е, трубою і е, ну, ємкостю з ячменем, і для того, щоб там виходила полова, а з тої пустотілої порожнини, яка між циліндрич, сітковим циліндром і цим відсасується полова. Ну, дякую за увагу. Поширюйте, можливо, кому треба. Вона би пригодилася в О С Г або навіть і невеликим фермерам. Дякую. Будьте здорові і миру всій Україні і нам процвітати і щасливо жити.